Здоров'я — це основне. Після любові, звичайно. Рухаємося далі.
Масажери. Взагалі шикарний подарунок для всієї сім'ї. Тим паче, що тут такий масажер, що не треба нікого просити допомогти вам з масажем. Це така масажна подушечка, вона надівається на шию, ручками тримаєте, вагу трошечки додаєте їй. І вона обертається в декількох режимах, швидше, повільніше, вправо, в ліву сторону. Ще тут є підігрів інфракрасним світлом. Після роботи прийшли, наділи подушечку, зробили собі масаж, можна регулювати висоту. Це таке саме, але трошки в меншому варіанті. І перкусійний масажер масажує усе.
О, це, до речі, в автомобіль навіть комусь можна подарувати.
Так, і якщо ви ходите на масаж, ви, мабуть, звернули увагу, що всі масажисти використовують саме такі масажери.
Угу.
Того, що його можна використовувати по всьому тілу. Дівчатам целюліт розбивати, дуже шикарна річ.
Ну, давайте по вартості мені.
Дві з половиною, три з половиною тисячі коштують.
Такий три п'ятсот.
Дві з половиною найвартісніший оцей масажер, бо в нього найбільший спектр дії, скажімо так.
Маленький. Угу.
Я б не відмовилася від такого подарунку. Правда? Ви б теж, мабуть, не відмовилися.
Я б не відмовився, да, може, ви мені подаруєте, а я вам.
<laughs> Домовились, обміняємося.
Да.